Доброго дня! Я вітаю вас всіх на своєму каналі, в моїй творчій майстерні, і я дуже рада, що ви вирішили провести цей час зі мною. Це відео буде про мої просування за тиждень, про те, чим я займалася. Я вирішила почати це відео з такого формату обличчя в кадрі, тому що мені сподобалось хоча б починати відео так, але деякі відео і деякі речі вимагають все ж таки формату руки в кадрі, тому що так краще видно, наприклад, роботи і тому подібне. Але ось так вийти до вас обличчям в кадрі, я думаю, це дуже класно. На цьому тижні, скажімо так, в мене не дуже багато просувань, тому що неочікувано на мене звалилось навчання. <laughs> Чому неочікувано? Тому що я навчаюсь на заочному відділенні, і принаймні в нашому університеті до нас відносяться трошки так невідповідально, скажімо так, і повідомляють нам, коли в нас почнеться навчання, просто в останній день. І от в минулу неділю так і сталося, мені просто прислали ем, розклад і сказали, все, з завтрашнього дня в тебе починається вичітка. Е, ну, звісно, подітися я від цього нікуди не можу, незважаючи на те, що я ем, слухаю пари онлайн, знаходячись вдома, то все одно це забирає достатньо часу, і ти розриваєшся між навчанням і в'язанням, і хатніми справами, і виходить трошечки, ну, скажімо так, і не туди, і не сюди. Ти прям конкретно нічим не займаєшся, але часу уходить багато. Тому за цей тиждень я б не сказала, що в мене геть нема просувань. Ні, є, в мене є що вам показати, але просто не так багато, як зазвичай, і мене це трошечки ем, розчаровує, дратує, тому що, по-перше, я ну, просто якось не підготувалася до того, що от, от зараз почнеться навчання. Звісно, я знала, що воно почнеться, але не знала, коли точно. Ну, е, тим не менш, е, тому я вам покажу, що я робила, і тому зараз ми перейдемо з вами на е, інший формат, скажімо так. Я буду вам показувати на столі свої роботи, але ще хочу сказати, е, що сьогодні не неділя, сьогодні субота, і я показую у суботу. Напевно, я так і далі буду продовжувати робити, тому що для мене в суботу якось більш зручніше вам показувати, тому що е, Ну, скажімо так, в суботу я залишаюсь вдома ще одна і маю змогу знімати відео, коли мені ніхто не заважає. А ось в неділю у мене вже вихідний у мого хлопця, і я можу, звісно, знімати, він мені якби ніяк не заважає, але все одно мені якось спокійніше і простіше знімати, коли я одна. Тому я думаю, нічого критичного не станеться, якщо мої відео, скажімо так, влоги будуть виходити по суботам. В принципі, буде виходити той самий тиждень, просто я бачу, що багато в'язалочок роблять відео в неділю і випускають там його або в неділю, або в понеділок, а я просто буду це робити трошечки раніше, тому, ну, тому що мені так зручно. І якщо комусь цікаво про мою, скажімо так, депресію, то останнім часом я наче трохи себе краще почуваю, і в мене є трошечки більше натхнення, сил працювати над моїм в'язаннячком, над Ютубом, над Інстаграмом, над Тіктоком і займатися всім цим. А також на цьому тижні я захворіла буквально на два дні, але мені було досить погано, і це також вплинуло на мої, скажімо так, в'язальні просування, тому... Тому так, за цей тиждень може бути трошечки менше, що вам показати, але тим не менше, я думаю, вам все одно буде цікаво. Тому все, не затягуючи, я вже і так затягнула цей початок, переходимо до суті. Це відео буде <clears throat> таким вступним шматочком до мого в'язовлогу. І перше, що я вам хочу показати, це такі три шапулечки, які зв'язалися буквально за останні два дні. Е, Так, я про них вам вже розповідала у минулому в'язовлогу. Там я показувала пряжу, яку я купила. Я е, їх в'язала з е, Alize Lana Gold Classic. Е, оці дві я в'язала з цієї пряжі, в'язала їх у два складення. Е, цю я в'язала для, як би сказати, на замовлення. Вона спеціально така вкорочена, така міні-біні, скажімо так, відворот не фіксований. Я прошу пробачення, <laughs> якщо тут буде багато видно шерсті, тому що, ну, це просто неможливо, до неї все чіпляється, і це, ну, це прям кошмар якийсь. Тим паче, що в мене дуже волохата собака. От, це така шапуля, в два складення вийшла така доволі об'ємна і тепленька. Ем, і от е, першу я зв'язала оцю для себе. Це ниточка, яка має в своєму складі тридцять відсотків вовни. Вона така товстенька і Я її вам вже показувала, тому не буду на ній зупинятися. І мені лише не сподобалося те, що отут, коли відвертається оцей виворіт, то тут оця резинка красива, ну як на мене, оця резинка гарна, а з зворотньої сторони вона не красива, оця косичка. Вона мені не подобається. Тому я про це задумалася, і коли в'язала вже оці шапочки, я е, хотіла якось виправити цей момент. І коли починала її в'язати, я в'язала по колу, виходила оця красива резинка, і коли я вив'язувала достатню висоту для відвороту, тобто оцю, я брала, розверталася і переходила на виворітню сторону, і далі я починала в'язати. Тобто тут видно, оце був виворіт, а ставила лицьова сторона. Тому в мене вийшов і відворот гарний, і оця верхня частинка гарна. Так само я в'язала і цю шапочку. Ця шапочка замовлення, а ця для мого хлопця. Я вирішила нічого не мудрувати, також зв'язати таку саму з Lana Gold у два складення. І будуть у нас такі звичайні дві чорні шапочки. Так, це перше, про що я вам хотіла розказати. Так, отже, що ще я вам хотіла показати, це також про те, що я розповідала у своєму блозі, влозі в минулому. І це пряжа з Аврори, яку я купила. І оці от бусинки, які я захотіла додати до пряжі. А, знаєте, в мене я спочатку не уявляла, як це все має виглядати, але потім, а, <laughs> як не дивно, мені мій хлопець підказав, що можна нанизати ці е, бусинки на пряжу і так їх ув'язувати, скажімо так, у полотно. І я ось так само подумала, що якщо, наприклад, їх пришивати, тобто вручну ниточками, по-перше, будуть оці от ниточки на виворітньому, на виворітній стороні, скажімо так, а по-друге, це трошки, ну, додаткова робота, скажімо, після завершення ще також пришивати оці бусинки. Я вирішила спробувати на, через ниточку, отак от на, нанизала ці бусинки на пряжу через голочку, тобто, і почала робити такий от зразочок. І е, я зрозуміла, що ідея хороша, але, е, напевно, за великі бусини. Якщо б бусини були поменше, то вони б лягали у полотно краще, тому що вони ось так, бачите, розхлябано, вони розтягують петлі. Тобто цей проміжок між петлями, він занадто маленький, пряжа занадто тоненька для оцих бусин. Вони витягують нитку з петель і отак мантиляються. Тут я вже намагалась зробити більш тугішу в'язку, але все одно вона отак от мантиляється. Тому я зрозуміла, що вихід тільки один – це їх пришивати. Але отак на полотні мені дуже подобається, виглядає ефектно. Якщо вони будуть так нормально притиснуті, будуть отак от тяп-ляп висіти, то буде дуже гарно. А, а ще мені <laughs> дуже сподобалось, які петлі. Подивіться, просто ідеально рівні з першого моменту. Я не знаю, які ці, яке це, які це спиці, скоріш за все, треті або, ну, напевно, трійка, так, або два сімдесят п'ять. І просто подивіться, ідеально в одну ниточку, просто петельки ідеальні. Полотно, звісно, дуже гарне. Якщо б не знати, що це акрил, то виглядає прям чудово-чудово. Тому ось такий зразочок я зв'язала, навіть поки що не прибирала зі спиць, тому що не робила розрахунки. А от, і е, не знаю, коли буду починати, але зв'язочок відв'язала, тому що дуже ж мені вже хотілося побачити, як воно буде виглядати в полотні і як все-таки вийде чи не вийде ув'язувати в полотно. Якщо б вони були менші, то ув'язувати у полотно було б дуже непоганим ідеєю, тому що вони, по-перше, не будуть мати ніяких з виворітньої сторони ниточок, а по-друге, ну вони вже тут нікуди не дінуться, бо вони просто, ну, у пряжі. Але е, можна було б і так, звісно, ну, мені не подобається цей ефект тяп-ляп, не хочеться гарно. І я думаю, що я зв'яжу, зв'яжу собі джемпер, е, такий більш-менш по фігурі, а рукави зроблю до низу, тобто таку от розширення, знаєте, наче кувшин. Тобто отут біля зап'ясть буде широко, а ближче до плечей буде вужче. Ось таку хочу, з такою родзиночкою. Або, знаєте, думаю, щось я так стучу тут спицями, вибачте, будь ласка. Або, думаю, може не робити от такі, такі рукава, щоб не перевантажувати, тому що будуть оці бусинки, може рукава будуть зайві. Як ви думаєте, чи не будуть зайвими рукава, якщо вже будуть бусинки, ну, чи не буде занадто наляписто? Хоча, ну, я навіть не знаю, я схиляюсь більше до рукавів таких, але от що ви, що ви мені, мені порадите? Тому це те, що я хотіла показати в цьому включенні. Зустрінемось у наступному включенні. І покажу вам цю ковтинку, яку я почала з акрилу з Аврори, на яку я хочу пришити свої бусини. І мені не подобається вже це, що я все-таки зробила оцю хусткову в'язку по горловині, а вона все одно тут підкручується. Ну, може, після прання вона розрівняється. До речі, вам колір неправильно передається. Він більш Не знаю, до такого... Він темніший, у вас він яскравіший. От, і я вже пров'язала от стільки, вив'язала весь реглан. Тут, до речі, зробила непоганий такий росток. Я вив'язувала е, отут одразу з розворот, е, поворотними рядами. Е, це я вже роблю, вив'язую другий моток. Ось у мене тут є з'єднання, видно. Це вже другий моточок. Спиці якісь тоненькі, я вам не скажу, напевно, це трічка десь стільки, або навіть два сімдесят п'ять. Петельки такі прям дуже класні, мені подобається. Оця рядність трошки помітна, але я також думаю, що після прання її не буде. Дуже гарний вийшов реглан, мені подобається. І все-таки зупинилась в тому варіанті, що я буду прошивати ті бусинки, тому що ну, вони, вони будуть тут занадто, занадто помітними. Так, він тут навіть не вміщається повністю в кадр. Ось так. В принципі, знову ж таки, не так багато. Я починала з нуля. Ну, трошки просування є, але я не прям дуже в захваті від них. Їх не так багато. Ой, тут вже позлітали петлі. А, але в'яжеться досить легко і м- швидко, я б сказала, бо ниточка така е, не пухнаста, вона легенько перелітає зі спиці на спицю і ковзає добре, і начебто непогано в'яжеться. Так як я і казала, саме тіло буде таке вузеньке, а рукави будуть широкі. Ліхтариком таким. Так, тут більше нема що показувати. Так, далі хочу вам показати цю блузу, але вона не влізає повністю в кадр. Що це у мене тут за розтягнуті петлі? Не зрозуміло. Так, ну що я можу сказати? Я вже зробила обробку низу візерунком. Я навіть його трошки відпарила, тому що він завертався без, без обробки, і мені було трошки складно зробити. Я зробила просту обробку гачком. Вам також неправильно передається колір, на жаль. Він більше такий малиновий, темно-малиновий. Дов'язала обидва рукави, ось в мене є вони. До речі, що я помітила, от якщо порівняти тут в'язку, вона така кривенька трошки, а на рукавах вона вже прям значно краще по колу, коли пішло в'язання. Я вже закінчила рукави, зробила ось такий низ на рукавах, такий же візеруночок. От бачите, як він, тут я не відпарювала, а отут я вже відпарила. От яка різниця, бачите? Так, воно виглядає набагато краще. От дуже погано засвічує, мені дуже прям не подобається. І закрила таким не резиночкою, а просто Е, хустковою в'язкою. Тут я вже дов'язала два рукави. І навіть зробила одну планочку. От вона в мене така тоненька. Я буду робити тоненькі планочки. І залишилась мені ще одна планочка з отвірами для гудзиків. І е, мій комірець. Вже не так багато. В принципі, вже фінішна пряма. Я хочу вам показати гудзички, які я купила для цієї блузки. Дуже гарні, мені сподобались. Приблизно так я собі їх і уявляла. Такі витончені гудзички. Вони такі перлинки. У вас вони теж здаються на камері трохи жовтизною, але вони насправді не жовтизною, а такі, е, ну, перлинка, от вона не жовта, вона біла. І оця така золота, якби кайма. Отак, якщо прикласти, бачите, дуже, мені здається, дуже підходить до цієї, отак. Вони, здається, витончені, будуть таким трошки е, контрастом на цьому всьому однотонному фоні. Е, я хотіла саме десь приблизно такі гудзики і хотіла спеціально на ніжці, е, хочу зробити вузенькі такі отвори, маленькі гудзички. І хочу, щоб воно все було таке вишукане, ніжне. Я тут навіть вже поховала всі е, хвостики, і, в принципі, залишилось не так багато. Ось. Мені дуже подобається. Я вже дуже чекаю, коли я її нарешті закінчу і покажу. Дуже гарно. Вона мені прямо дуже подобається. Вона така прям дуже ніжна. От, ну, е, так як я знімаю ще на неї майстер-клас, то також багато часу доволі йде на м, цей процес. Також на цьому тижні я зв'язала, от в мене є навіть одна готова робота, це такі шкарпеточки, але я їх ще не відпарювала, вони от тільки-тільки висохли, я вам от уже їх показую. Це шкарпеточки для мене нарешті. Пам'ятаєте, я казала, що хочу е, купити собі якусь таку яскраву секційну пряжу і зв'язати для себе яскраві шкарпеточки. І от я її купила. Це Alize Superwash Comfort Socks. Я вже не підкажу вам колір, напевно, бо в мене <laughs> залишився такий шматочок етикеточки. Якраз той, який, напевно, без кольору. Так, тут нема кольору. Ну, я думаю, вам всім відома ця пряжа. І, в принципі, такий відтінок, я думаю, на сайті вам буде нескладно знайти. Він дуже яскравий такий. Я не підбирала секції, як бачите, в мене такі трохи різні вони. Ну, це не, непогано, я думаю, це нормально. Мені дуже подобається, <laughs> прям вони такі дуже-дуже класні. Я, це розмір е, десь сорок, в'язала п'яточку Strong, мені вона дуже подобається. Набрала п'ятдесят п'ятдесят шість петель. Так, п'ятдесят шість петель набирала. В'язала на спицях, здається, чи два з половиною, чи три. Ось такі вони вийшли дуже класні. Мені прям дуже подобається. Це, до речі, перші мої шкарпетики, які я в'яжу з Alize Superwash Comfort Socks. Так, ось така навіть готова робота. Ну і на цьому все. Все, більше мені немає чого вам показати, на жаль, хоча хотілося б більше. А я також ще працювала трохи над тим пледиком, про який я казала. Але я не буду вам його показувати. По-перше, там, ну, якби все одне й те саме, нічого цікавого. Я вже коли закінчу, я вам його покажу. А так я не бачу сенсу показувати, там просто хусткова в'язка, просто плюшевою ниточкою. І він такий доволі великий. Ну і, в принципі, я ж кажу, нічого цікавого. Я вже покажу, коли я його дов'яжу. А так не бачу сенсу. Тому на нього трошки пішло теж часу, але я його в'яжу небагато, там потрошки пров'язую, просто щоб він не стояв на місці. А більше, в принципі, немає нічого показати. Сподіваюсь, на наступному тижні мене більше вже буде що показати, але, на жаль, поки в мене йде навчання, то на в'язанечку буде доволі мало часу. Хоча хотілося б, звісно, більше. Але я думаю, всі ми люди, всі ми розуміємо, що бувають обставини. І я думаю, що ви на мене не образитесь. Тому ось такі мої просування за цей тиждень. Я буду дуже рада вашим коментарям, буду дуже рада вашим вподобайкам. Мені дуже подобається читати коментарі, спілкуватися з моїми однодумцями, людями, <laughs> людя, людями, людьми, які поділяють також моє захоплення, моє хобі. Я відчуваю таке душевне наповнення, тому що ну, особисто для мене це прям такий дуже крутий досвід спілкуватися з тими, хто займається тим, чим і ти. Цікаво, це дуже цікаво, особливо коли пишуть приємні коментарі стосовно моїх робіт. Це, звісно, окрилює. Тому не, не пожалійте трошки часу, не пожалійте, не знаю, <laughs> літер, напишіть якийсь коментар. Я завжди, наприклад, стараюсь, коли передивляюсь якесь в'язальне відео, обов'язково, навіть не йдеться про це мови, я ставлю вподобайку і, напевно, в дев'яносто п'яти відсотках випадків я обов'язково залишаю коментар, тому що я, ну, це моя така принципова позиція, я вважаю, що ми маємо підтримувати один одного, і я прекрасно по собі розумію, як іншим в'язалочкам приємно читати ці коментарі, як всім нам важливо знати, що наша праця комусь потрібна і комусь цікава. Тому я була б рада, якщо б всі так само а, притримувались такої самої позиції. Але я, звісно, нікого ні до чого не примушую.
Тому усім бажаю гарного настрою, позитиву, мирного неба і бажаю вам гарних вихідних. Па-па!